До нас, сонечко. Наталочці на днях виповнилося.
Не кажи нікому. Не кажи, вона сама скаже, як захоче.
Так, 45 рочків. Квіточка. Квіточка. Ми навіть не будемо казати, скільки рочків Наталі.
Можете сказати, я не стидаюся свого віку.
Так? Ну, 12 листопада Наталі виповнилося 70.
Браво!
Дякую.
Молодець.
І ви знаєте, для чого я покликала наших лікарів? Для того, щоб вам сказати, що лікарі лікують. Лікують. І тільки ось ці лікарі, які хочуть бути самі здоровими, вони теж щось шукають, вони теж в пошуку, і вони знаходять і теж відновлюють своє здоров'я. Так?
Так, дякую, дякую.
Добре. Так що, друзі, і це можуть і вони підтвердити, що лікарі лікують. В лікарні ми лікуємось, а шлях до здоров'я, друзі, він має, кожна людина має його віднайти і йти цим шляхом. Дякую вам, дівчаточка, кожен з вас поділиться.
Дякую, дякую.
Дякую, що ви в мене є і чому я підняла цю тему. Тема клітинного харчування. Починають люди пити, і їм потрібні лікарі, консультації лікарів. Друзі, теж така була. Коротенько розкажу свою історію. Колись давно була така сама, як і, можна сказати, 95% наших людей. Нас не вчили, що десь треба шукати той шлях. Нас не було тоді ще інтернету, як ми були молоді. Але тим не менше прийшло 40 років, друзі, і ресурс почав стрімко закінчуватися. В кожного з нас є свій ресурс. Так, Люба Василівна? І він закінчується. Нам Боже дала рівно-рівно кожному одинаково. Одинаково. В нашому тілі є 12 систем, в нас є орган, у нас є клітини, з яких ми складаємось. Отже, якщо лікарі, друзі,